В тому випадку, якщо процедура знаходиться в процесі, у нас є два варіанти, ем, як ми можемо опрацювати дане виведення з ринку. Якщо ми натиснемо а, «Здійснити анулювання номенклатур після завершення процедури» і натиснемо «Продовжити», то ми побачимо, що відбудеться. Ця процедура реєстрації буде продовжуватись в системі, але буде створена нова процедура виведення з ринку із цим переліком S K U, які містять відмітку виведення. Нічого не зміниться із статусом, але відмітка в таблиці продукти для реєстраційної карточки проставиться про вилучення. Ознайомимося. Ми бачимо, що з'явилась процедура виведення з ринку. Перевіримо спершу наші відмітки. Так, ми бачимо, що напроти цієї S K U, яка буде виводитися, встановилась відмітка вилучення, але відмітка не пропала і статус реєстрації не змінився. І так по кожній з позицій. В процедурі реєстрації ніяких змін не відбулось. Номенклатура як була в процесі, так і лишилась, але створилась нова процедура виведення з ринку. В процедурі виведення з ринку прописалась та номенклатура, яка у нас була для вилучення. Вид процедури виведення з ринку, відповідальний менеджер я пишу той, який був у попередній процедурі.